Статистика каналу йде до гори, і це мене дуже радує, тому що моя ціль заробити мільйон гривень на монетизації. Для цього треба, щоб підключили монетизацію, а для того, щоб підключили монетизацію, мені потрібні перегляди і підписники. Як ви можете побачити, я тільки почав свій канал і вже набираю просмотри. Просмотри ростуть. Наприклад, останнє відео, яке я виклав, бачите, салют, і воно на першому місці, і воно набрало 14 переглядів за 8 годин. Це дуже круто, підпишись, щоб побачити мій шлях до мільйона. Повернемось на вкладинку аналітика і побачимо, що тут лінія йде догори. Також лінія переглядів у реальному часі за 48 годин також йде догори. За останню годину в моє відео вже подивились 9 разів. Тобто статистика дуже сильно підскочила, виросла. Як бачите, мене на початку дивились мало, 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 а потім бац, і статистика пішла вгору. 28 переглядів за 2 вересня, сьогодні 3 вересня. 76 переглядів всього на каналі, але їх вже більше, тому що ще статистика не обновилась. Тривалість перегляду у годинах: вже одну годину мене подивилися, а для монетизації, давайте на вкладинку дохід, для монетизації мені потрібно 4000 годин. Одну годину вже зробили. Також для монетизації мені потрібно 1000 підписників. 4 підписники вже є. Це відео буде про те, як в мене росте статистика, і мені цікаво подивитися, чому вона росте, і може я зрозумію це і буду викладати такі самі відоси, щоб статистика далі росла. Перше відео, яке набрало багато переглядів, аж 25 переглядів, це як заробити мільйон гривень. Я його виклав уночі, і воно набрало за ніч і за сьогоднішній день вже 25 переглядів. Тут на вкладинці охоплення бачимо, що 1800 показів. Тобто 1800 людей побачили картинку, але переглянули картинку, переглянули відео всього 25 людей. Тому показник CTR в мене всього 1%. Це мало, але я думаю, це тому, що люди мене ще не знають. А якщо я буду частенько попадати в рекомендації, то люди будуть частіше клікати і понесеться. Друге відео, яке набирає багато переглядів, це мені ставлять дизлайки, мені ставлять не подобається. Я виклав це відео буквально 8 годин тому, і за 8 годин воно набрало вже 14 переглядів, навіть більше, 16, мабуть. Люди дивляться через схожі відео, тобто YouTube рекомендує мої відео через схожі відео, які є на YouTube, і з них переходять люди. Але середня тривалість перегляду на цьому відосі 25 секунд, а відео йде аж 5 хвилин, тобто це мало. Треба якось увагу людей чимось чіпляти, щоб люди дивились відос до кінця. Якщо я буду так робити, то тривалість перегляду у годинах також буде більшою і мені швидше підключать монетизацію. Це в мене такий експеримент, таке хобі в мене, цей канал. Я не знаю, вийде в мене заробити цей мільйон чи ні. Якщо Бог благословить цей канал, то вийде. На вкладинці «Спільнота» я буду бачити ваші коментарі, і мені, як завжди, залишила коментар моя дружина. І залишайте і ви. Я буду лайкати ваші коментарі і читати їх на своїх відео. Лайк догори, лайк донизу. Типа такое себе відео, наверное, она имела в виду. Такий собі відосик. Ще я створив допис опитування. Я тут написав: я створив канал, мета цього каналу заробити 1 мільйон гривень на монетизації. Чи зможу я це зробити? Так або ні. Можете проголосувати. За так проголосувала вже одна людина, я не знаю, може це моя дружина, може ні, я не питав. Но мені подобається цей фейерверк, тому що це каже про те, що канал росте. Єдине, я не розумію, коли почнуть підписуватись підписники. Хотілося, щоб поскоріше це було. Але всьому свій час, треба продовжувати, не треба складати руки від цього. Поки що люди в мене не вірять, але коли статистика почне реально рости, думаю, питання всі пропадуть. Думаю, на цьому все. Побачимось у наступному відео.